Карти і розповіли, якою зброєю знищували важливі для окупантів об'єкти, зокрема літак А-50 у Таганрозі, що перебував на ремонті. Також чим вдалося вперше знищити літак Су-57, що був розташований на аеродромі Ахтюбінськ, що за 600 кілометрів від України, і що прилетіло по гордості Путіна РЛС «Воронеж», по якому прилетіло попри відстань 1800 кілометрів. Все це робота дрона «Камікадзе» «Бобер», які у руках бійців української розвідки вже понад рік успішно кошмарять ворога на його ж території.
Ціль захоплена. Заходжу в атаку. Увага!
Дальні БПЛА камікадзе, які летять на сотні кілометрів.
Україна може наносити удари в глибину Російської Федерації.
На. Вот это хорошо пошла. Дождались.
<laughs> Сотні кілометрів воно тебе в бліндажі гріє. Це те, чим ми можемо показувати ворогу, що війна не тільки тут і зараз, а війна буде і на твоїй території.
За одну ніч ми можемо пустити 100-108 засобів.
Это дрон! Ты прикинь!
Чим більше ми знищимо засобів чи особового складу, тим ми більше врятуємо життів.